Дорогі друзі, цей розклад буде актуальний для тих, хто шукає, хто чекає нове кохання, хто вже відпустив свої старі стосунки, якщо там щось не склалося, і от хоче знати, а чи буде це нове кохання, можливо, коли воно буде. Ось руна, яку я щойно при вас витягнула, це руна Дагаз. І вона говорить, що буде нове кохання, обов'язково буде. Це руна надії, руна світанку, руна нового дня, руна здійснення бажань. Тому буде, обов'язково буде. Давайте подивимось детальніше, хто це буде той, хто до вас прийде, що це за людина буде. Можливо, хоча б якийсь напрямок, коли це буде, ну, не обіцяю, але, можливо, побачимо. Колесо фортуни. Доля ваша вам уже якесь рішення, якийсь шанс вам уже дають вищі сили. Вам по долі мати це кохання. Так, вам по долі, ви просили вищі сили, подивіться, ви просили, вас було почуто. Вам дадуть те, що ви просили. Якщо це стосується почуттів, вам їх дадуть. Обов'язково дадуть. Дадуть ці почуття, можливо, комусь дадуть такі почуття, де буде різниця якась між партнерами. Або у віці відчутна різниця, прям така, знаєте, десь десяток років в одну сторону або в іншу. Може, в статусі якась різниця, може, в релігійних якихось переконаннях різниця. Ну, якась різниця між вами буде, але обов'язково буде, вам дадуть цю людину. Ця людина вам щастя принесе. Так. З цією людиною у вас відкриються нові перспективи, нові дороги. Можливо, хтось навіть переїде до когось. Разом ви будете творити, разом ви будете будувати своє майбутнє. Можливо, навіть спільну справу будете мати. Так, це вам буде приносити успіх. Ви будете, ну, мати перспективи постійно. Ці перспективи будуть постійно відкриватися все нові і нові. Це буде вам людина дана для того, щоб ви з нею прожили вже до самого схилу літ разом, разом люблячи один одного, підтримуючи один одного. Це двійка чаш, це гармонія, це любов, це взаєморозуміння та взаємоповага. Подивіться, які чудові карти вам вийшли. Вірте, чекайте. Ваше кохання обов'язково прийде до вас, але також дійте, робіть щось для цього.